Наверное, железка якась.
Це толщина. Стекло. Така сапуточка. Ось прикольна штучка така. Ось такий глечик. І ось таке скло. Товщина дійсно. Ще одна знахідка на ось цьому полі. Це звичайна гільза від пістолета. Але все одно візьмемо вдома, подивимось, що воно є таке. Так, поки не жарко, буду ходити. Ось така знахідка. Поїхали далі. Ось така пуля попалася цариків. Цікава така антуражненька, прикольна. Чітко тридцять два. Якщо тридцять один, тридцять два, тридцять, тридцять два.
Ну, мідяха, да, це з мідяха буде. А ну диви.
Де воно? А де воно? Ось, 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 ось.
Ось я бачу, да. Цар, та толста царина.
Да. Тільки ж бач, що не дає нам покопати, блядь.
Та зеркала ось. Да. Ось такий кований гвіздок попався. Прикольний, візьму його собі на пам'ять.
двадцать семь, да? Вот ты поставил. двадцать семь, да. А что ж це таке, ну?
А що ж це воно таке, а ну-ка?
двадцать копеек.
Зайка.
Да, двадцать копеек, тысяча восемьсот семьдесят. Ну, такие можно. А ну, с другой стороны давай.
А ну глянь.
Что, кусок меди, блядь? Чи що це, блядь?
Покажу вам відразу знахідки, тому що спочатку спека, потім дощ, потім знову спека, плюс сорок, це тільки в тіні, тому геть було не до знімання. Але, як бачите, поле ми трохи почистили з камрадом. Звичайно, в нього е, свої знахідки, я хочу показати свої. Е, ну, чесно кажучи, лежить у мене душа, от прям полюбляю я ось таке царське скло. Чесно кажучи, взяв так просто роздивитись, далі, мабуть, все воно піде в смітник. Ось такі цікаві тут речі. Е, чому цікавить скло царів? Ну, думаю, всі прекрасно розуміють, що виготовлялось воно вручну. Ось таке. І ось таке дно з такого розового скла. Напевно, камера не передає, але насправді воно з таким розовим відтінком. Так, ну, пройдемося, як бачите, е- цвяхів. Дуже багато, навіть не всі знімав. Там, як ви бачите, бачили відео, відео, зняв лише один, навіть викидав, тому що, ну, навіщо вони потрібні. Деякі, можливо, на панно собі залишу. До речі, як зроблю його, обов'язково вам покажу. Так, по Другій світовій, скільки тут? п'ять гільз, одна куля.
не стріляна. Роки я так і не подивився, та там нічого і не видно, чесно кажучи. Ось така куля. <clears throat> Зараз я вам її покажу ближче. Свинець, потім ось така куля. Вірніше, половина від кулі, але це ще старіша, це ще козаки, напевно. Так, так, не забудьте показати вам ось це дно. Ви дивіться на товщину скла. Взагалі шикарно. Якби ціленьку, звичайно, це, напевно, мрія. Так, потім по, скажімо так, битовим таким речам, ну, не знаю, що це, оплавиш, тяжке. Знову ж таки, беру все, тому що потім вдома вже розбираюсь. Ось таке кільце. Якщо видно, то воно тут лопнуло. Може, з техніки, а може ще з чогось. Так, далі. Ось такий оплавиш. Також не розумію, що це, але дуже тяжке, но не, не свинець, мідь. Ось така штучка. Так, потім шляпка від цвяха мідна. Ось такий цвяшок. Також, так, якась трубка, клейма від акумулятора, від якоїсь техніки. Ось, на перший взгляд, дивишся, звичайний кусок міді, але з ним була цікава історія. Він був такий сплюснутий, коли я його почав розгинати, звідти випало кусок глини з соломою, ну, видно, що з хати. Просто мене вразило те, що, ну, так, так довго це все збереглось на полі. Отака якась штучка. Думаю, що це з підсвічника.
Так, потім ось це з лампи, як її ще називають корона. Патина, ех, яка. Так, потім, потім, що тут ще цікаве? Конинка ось така. Ну, думаю, саме цікавіше це, звичайно, монетки. Ось така монетка. Дві копійки, тисяча вісімсот дев'ятий. Ледь проглядається. І на дощик без срібла не обійшлося. Ось такі двадцять копійок, тисяча вісімсот сімдесят перший рік. Бачили на відео, що воно, вона була горіла. Так, її трошки підчистив, але це ще не кінець, це так. Просто побачити, в якому вона стані. Стан доволі непоганий, до речі. Чуть-чуть, як бачите, збоку тут трохи потерте, але це ще за життя було. Гарна монета. Так, і ось така незрозуміла мені. Можливо, хтось знає, що це за... Е, тому що думали, це, це таке як цвяшок. Але думали з камрадом те, що, ну, якби, скільки сил тратить на оцю чеканку, як бачите, така доволі цікава, доволі гарна. Е, ми думали, це цвяшок е, в двері. Але, ну, можливо, і ми помиляємось, тому що, ну, як бачите, зараз, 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 ось, ось так видніше. Е, ось така чеканка гарна, такі мілкі деталі. Не знаю, чи варто було на звичайні двері, скільки сил витрачати. Тому, якщо знаєте, підскажіть, будь ласка, що це таке. Так, ось такі знахідки були у нас на цьому селі. Плануємо ще виїзди, тому обов'язково жміть дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні відео. Підписуйтесь, обов'язково пишіть коментар, сподобалося вам чи ні, і ставте лайки. Всім пока, побачимося на Ютубі.